Вийшли з відділку поліції на Романчука. Нам сказали, що Андрій в СІЗО, І ми зараз знаходимося в кафе з його мамою. Його мама нам розкаже, що вона думає на рахунок цього всього. Як його в СІЗО 60. Про це ми дізналися з мамою і з нашими друзями, правозахисниками та членами постівки журналістів. Ми дізналися, що є ухвала на застосування запобіжного заходу. Пізніше ми дамо номер ухвали. Саме що цікаво, друзі, що Андрія на нашу думку викрали, а в лапках затримала поліція по 208 КПК. мотивуючи це тим, що нібито він вчинив якісь злочини без ухвали суду. Його затримали. Пізніше груп номер один на Романчука вісімнадцять хваливний протокол, потім тримали його від дите. А далі мама дзвонила, ви бачили, намагалася дізнатися, де її син. І е, в результаті ми вчора приїхали від детей, його там не було. А сьогодні з'ясувалося зранку, що Андрій є в СІЗО в місті Львові на Городоцькій. Е, саме що цікаве, є слідчі є лищишин. Поводив він себе сьогодні грубо, зухвало, пізніше ми додаємо окремі відео, спілкування, підвищував тон, просягав до мене, зокрема руки. Ну так поведінка була неадекватна. Це також буде фактор і дисциплінарних, і інших повідомлень, ви правоохоронні органи для того, щоб працівник поліції, ну, по-перше, він до мами як спілкувався, ви це все побачите. І в мене також буде окремо це зауваження до працівників поліції, ви теж не маєте матерів. І ви дали присягу українському народу. Виконуйте присягу і майте повагу до українських матерів. Присягу. Тобто майте повагу до народу, а особливо до українських матерів. У вас є матері. Оце задумайтесь. Зрозумійте, що зараз ситуація є наступна. Андрій є в СІЗО, а без прави застави. Я думаю, ми подамо зараз апеляцію і Андрій буде з нами. Можливо, не після апеляції, можливо, після апеляції. Точно знаю, що він буде з нами. І попрошу вас максимально зараз долучитися в захисті людини, чоловіка Андрія, який здійснював і здійснює журналістську діяльність. Я переконую, він і там в СІЗО за стінка в казематах здійснює журналістську діяльність в рамках журналістських розслідувань. Він вийде і розкаже все, що там відбувалося. Будь ласка, розкажіть про ситуацію з сином. Пусть я поставлю так, якщо вам буде так легше. Я мама. Його викрили перший раз, коли це було. На було сім'ї, але в мене числа не знаю, коли це було. завезли в ліс, просто в ліс. Ніхто нічого не говорив, нічого, ну просто він дзвонив. Те. Потім. Приїхав додому і за 17-го понеділок, 17 березня э, його, вечором 10-та година, біля хати, що всі чекали, машин багато, таких дітей в чорному, мужики. То Прибігли до нас додому, мені сказали, що його там ну, вновила поліція. Потім поліція під'їхала, одна машина, друга поліція. Хороше, що було багато їх машин, десь сім машин і багато-багато людей. А чи Андрій вам розказував, куди він вівторок мав приїхати? Хто? Андрій. Ну. А Андрій вівторок мав бути в Києві. Вже мав їхати вечором, вже після 10-ї на, на поїзд сідати, їхати в Київ. В нього був суд, суд… Е... Трошки добавлю, Андрій подав суд на корупційні діяння саме місцевої влади у місті Львові за те, що ви бачили, збирають кошти на якісь касові апарати. Трампа як тролейбуса, куди ці кошти йдуть. Ну, Взагалі, тобто розслідувати okay. факти корупції. Суд називається Вищий антикорупційний суд, апеляційна палата. Тому, друзі, Андрій мав бути там вівторок, вівторок на судовому засіданні, але його в понеділок ввечері, на нашу думку, просто викрадають. Вони вважають, що це затримання. Я це все пов'язую і чим. Правозахисники і журналісти, люди доброї волі, що це є виконення з тим, щоб Андрій не потрапив на дане засідання. Це наша така позиція, тому що, щоб ми зрозуміли, чому такий факт відбувся, чому це все було похапцем, без ухвали суду, і було по 208 КПК. Тому він... що не відчували, що буде щось, за ним бігали вже всюди і викладали. Mm. І в Києві, і тут на... нападали на нього. Ну, і то... Руки, руки за, за, заклали, не знаю, чи там, двох їх було, як зловило, тримали, мене не допускали, мені, я не могла ні підійти, ні в чого. Стояли хтось біля мене такі два великі машини, вдома нічого не знаю. Ну і, і все. Потім маш... приїхала машина через пів години, напевно, пів години, може більше. І вони так його тримали, поговорили. І тоді ні, нічого не підписали, нічого не показали мені документи ніякі, ніде нічого я, не, я нічого не бачила. І взяли і забрали сина і повезли. Де повезли, що не знаю ніде. Потім на другий день поїхала я, е, ну ми тут ще пішли поліцію. То поліцію на... — Так, — То яке? 18 число вівторок. На наступний день. Так, на наступний день зранку ми поїхали, з самого ранку 4 ну, коротше, Поїхали ми, приїхали, написали заяву, а перед тим я дзвонила в поліції, раз, другий раз, то мені давали адреси, то мені... Слідчого ще слідчі не, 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 не дзвонив, нічого не говорив. І потім ми написали заяву. А що в заяві? Ви хотіли, щоб вам повідомила, де ваш син чи що в заяві було? Так, де, де син, де, де. чи живий, чи здоровий, чи, чи ми, я, ж, я ж нічого не знала, я ще не знала, що такий, де він. Три дні, о, три дні ніхто мені не давав знати, де він, що з ним, чи живий, чи здоровий, чи, чи, чи вже може де в різно вивезли її. Бо в нас можна так зробити в Україні. Тут влада є. Дивіться. А чи хтось з працівників поліції з вами зв'язувався? Надавав інформацію, що в Андрія є судове засідання, що Андрія відправили ухвалою в СІЗО. Чи хтось зв'язувався з вами? Ніхто не зв'язувався, ніхто не говорив, нічого що його в СИЗО, що Нічого, тобто ніхто, його просто пропав і все. Пропав і все. Якби ви сьогодні все. не прийшли, то ніхто би напевно не давав знати. А де, Бо мамі нашого. Мама, то ніхто каже. А дивіться, ви дзвонили були і 19-го числа, і 20-го числа. Що вам говорили по телефону? Говорили, що він в пустометах, в пустометах, все. Що він десь там пустометах, чи, чи, чи де, чи, чи затриманий, затриманий, вийти чи Більше ніхто нічого не говорив. І вже слід слідчі, я казала, подзвонить, ще слідчі А мені відповідали, ми скажемо, він протягом дня він подзвонить. Яке це число було, коли ви дзвонили? Або через скільки днів? І один день, другий день, всі дні. Вам вас час говорила, що він по стоматок? Ні. Вже вони нічого не говорили. Вони не дзвонили. От не, не казали, ми всі подзвонить, подзвонить. Получається, ви самі дзвонили, до вас ніхто не виходить? Ніхто не дзвонить, де хто? Я цілий час і кажу, хто поліцію, бо сихів каже, ми тут нічого, поліція на неба, так? Каже, ми, я кажу, сихів дзвоню. А чого з сихів? Ми, ми не в сихові. А, але кажу, ви поліція, я живу в сихові. До кого я маю говорити? Хто в нас в державі є? І тоді Ми, ми позвонимо туди, ми скажемо, ніхто нічого не сказав, ніхто. От, от якби не сьогодні, я перший раз знала, що вже був суд якийсь там, похвала є, що його вже все зробили. Маєте на Повне ігнорування. Так, СИЗО, а за що а Про що? судове засідання вас повідомляли? Ніхто, що... ну та яке судове засідання, ніхто там знав судове засідання? Я Якщо... По документам, виявляється, виходить, що коли ви зверталися 18 числа, вам казали, ну, була якась інформація, ніби він десь знаходиться на той момент. Чи нічого не казали 18 числа? Нічого не казали. Бо як казали. сьогодні виявилось по документам, що вже 18 числа прямо на другий день. Було судове засідання і винесли таке рішення, щоб його на 60 днів помістити у СІЗО. Ніхто не сказав, що ще не... ми заяву написали і пішли, нам відповідь нічого не дали. Ми... Вони кажуть, ми так не даємо, ми нічого не знаємо, вони там на прохідні знають. Каже, ми... до нас ніхто не виходив. Слідчий не вийшов, ніхто не вийшов. Просто зареєстрували заяву і все. Речі, друзі, ще така історія. Ми були сьогодні в відділку поліції. І вийшов Лешішин, це є е, слідчий, як я розумію, старші групи. Е, але є ще інші слідчі по справі. Бо Лешішин каже, що вівторок не було на роботі, але є інші слідчі і мали вийти е, інші слідчі і доповісти мамі Андрія, що відбулося. Вони зобов'язані близьких родичів повідомляти. До речі, коли мене були запроторили в СІЗО, е, вони теж вони повідомляють. Близьких родичів. Правда, там ще така історія, що вони, вони питають, кого повідомити. І якщо ти назвеш якийсь номер телефону, а Андрій ми знаємо, не буду озвучувати, кого він знав номер телефону, він міг набрати і сказати, де він перебуває зараз. Я думаю, що він точно це зробив, принаймні повідомити, я там-то, там-то. А значить, Його права порушили. Телефон. Телефон. Його порушили. Там трошки інша історія, вони дають свій телефон. І кажуть, повідом, близько, або самі дзвонять, а повідомляють або е телеграма на адресу. У е мене така історія була, що, ну, що мене коли відправили в СІЗО, ну, то були люди на суді, то я, ну, мені не треба було там дуже когось повідомляти. А Андрій, я думаю, точно би набрав е когось своїх друзів. А ми знаємо, що не знає номери телефонів. І тоді б ми знали вже вівторок. Що Андрій є в СІЗО? Ви розумієте, що таке в СІЗО? Там ні поїсти, ні поспати. Е, мені видали постій, не повний комплект. Тобто, ти не накриватися, не маєш чим, матраса можеш не мати на залізі спати. Тобто е, я не знаю, яка там нова ситуація, але це не так все просто. Ти води не маєш пити, бо там нема питної води. Ти без води, без нема де накритися, переодітися. мило. ну тобто, просто е, поголитися. Рушника нема, де просто туди відправляють, кидають двері, цю броню гримнули і все, йти і там. Ну я знаю, що Андрій сильний духом, його ситуація зробить ще сильнішим, бо в СІЗО система так побудувала, щоб ламати людей. Але насправді там люди стають сильнішими. Тому я думаю, що Андрія права повністю процесуальні є порушення людини. І ми ще будемо звертатися зараз до повноваженої Верховної Ради з прав людини за те, що як таким чином людину викрали. спочатку на тролейбусні один є ухвала суду. Потім Андрія викрадає біля дому. Маму не повідомляють належним чином. Далі його з ІТТ везуть на судове засідання. Є ухвала суду. Ніхто належним чином не повідомлений. Це все відбувається понеділок вівторок. Сьогодні увага, п'ятниця. І ми взнаємо якісь факти, слідчі руки в кишенях, руки отак заклав, як відомий персонаж, і, і до мене простягає руки. Ну, бо я до нього близько стояв. Підвищує тон, маму ображає, принижує. Ну що це в нас за поліція? Руки в кишенях, руки закладені, підвищений тон, ображати людей. Ну це не є поведінка того, хто дав присягу народу, хто живе за гроші народу і хто служить народу. Вони добровільно пішли, не подобається працювати в поліції. Службовий жетон на стіл, заяву написав і знаєш, куди йти. Правда? Отак От треба робити. А якщо погодишся працювати в поліції, добровільно. Виконуй присягу, виконуй статтю 5 Конституції, виконуй те, що ти служиш українському народу, в тому числі ви служите Андрію. Тому що те, що є ухвала на СІЗО, це в них є підозра, що він не так зробив. Підозра. А в нас підозра, що вони не так зробили. Поліція в нас рівні права. Тому ми зараз Андрія будемо звідти витягувати, і е, ніхто не має права говорити, що Андрій щось не так зробив. Перший суд не, не ви претензії, що вони мали до Андрія, то тому якщо б вони щось мали на Андрія, то б не робили так тишком нишком знаєте, аби, <тас> каже Ісус Христос, хто боїться світла, той то робить справи так, щоб її темно робить. Темно. Вони так роблять справи під столом, під сукном. А, бо якщо ти робиш чесно, ну, то ти не скриваєш нічого, ми нічого не скриваємо. Ми записуємо відео, говоримо публічно, а в них все шито крито, розумієте? Отака історія. Е, можливо, ви щось би хотіли додати, то скажіть. А якщо ні, то, то ми просто передамо, так, може хлопці, хто так, щось хоче так. сказати. Ну, в принципі, ми основне сказали. Якщо хтось бажає сказати, то скаже. В принципі, друзі, що би вас попросив максимально поширити це відео для того, щоб правда була почута. Друге, сльози матері, працівники поліції, вам просто так не пройдуть. Ви маєте це знати. Матерів ніхто не ображає. А ви образили маму. Ви порушили права людини. Горя зараз свою особисту думку. Ви зараз, на мою думку, зробили злочин за все, здесь те раху, бо так каже Ісус Христос. За все ви будете притягнені до відповідальності. Ви думаєте, ваші злочини хтось буде прикривати? Ні. Вас використали, що ви пішли проти людини, а злочини ваші ніхто прикривати не буде. Друге, друзі, напишіть свої думки. Третє. Зараз буде подана апеляція, максимально попрошу прийти на підтримку Андрія в судове засідання. Оце е, наступне. Ми е, погодимо е, ще ситуацію. Е, ну Наступне, буду говорити окремо. Зараз оце основне. Зараз оце основне. І зараз максимально, хто має можливість, нам треба Андрію побажати зараз благодаті, Божої підтримки. Андрій, ми з тобою. Я знаю, що е, тобі передадуть. Бо я був коли в СІЗО, хтось почув відео вдома, конвой, ще хтось там, хтось заходить на СІЗО. Він, наприклад, зараз ще не в СІЗО. Він зараз це відео подивився, він зайде і тобі передадуть. Ми з тобою. Ти не один. Ми, та, мама тебе любить, ми тебе всі любимо, ми тебе всі підтримуємо. Знай, що ти робив і робиш велику справу. Все, що ти робив, все, що ти казав, не пройде безслідно. Це відгукнеться в серцях людей, це буде велика справа в великій Україні, і ми переконані, що зараз так виглядає завжди, що ніби темні перемогли. Але це їхній крок до падіння. Я знаю, що ця ситуація, коли робить нас сильнішим, ти скоро вийдеш і повністю розкажеш, що там відбулося. Я знаю, що ти скоро вийдеш і будеш викривати факти корупції. Ще більш краще, ще більше ще більш можливостей ти будеш мати. Бо Бог тобі дав силу духу ту ситуацію показати, вскрити, пройти, вийти і покарати злочинців. Я вірюся. Друзі, підтримуємо Андрія максимально і до зустрічі. Мамі дякуємо за те, що вона тримається. Повірте, я знаю, це дуже важко. І друзі, ми є всі як один. Вони думають, що вони Андрія посадили. Вони хочуть правду в Україні посадити, Ось що відбувається. А правду не вбити, як сходу сонця не зупинити. До зустрічі. І я знаю, що сила наша, то світло, яке в нас, освітить ту темряву. І Андрій, в тій темряві світить світло. А світло темрява не може пойняти. Так написано і так є. Обіймаю. Люблю і до зустрічі. На судовому вже засіданні. Так, друзі, от ви самі все чули. Теж хочу сказати, підтримуйте репостами, розголосом. Є такі відчуття, що Андрій там довго не буде, бо самі бачите, як воно все широко Все, тоді до наступних зустрічей. А далі ви знаєте, що маєте робити. Кожен отут знає, що він має зробити. Все, тоді.